10. 7. За це.
Вони посміхаються один одному, але робочі папери свідчать про напруження. Чи не кожен учасник робочої групи підраховує, скільки комітетів отримає його фракція. На усіх не вистачає, тож регіонали пропонують збільшити їхню кількість. Опозиція проти.
Щодо поділу Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, банківської діяльності, податкової та митної політики на два комітети.
Жодна політична партія не йшла на виборчу кампанію з гаслом «Ми збільшимо комітети у Верховній Раді».
У результаті вирішують залишити все без змін. Грошей на кабінети та секретарок – катма.
Кількості 27 плюс одна контрольна комісія. Будь ласка, голосуйте.
Затвердивши перелік комітетів, переходять до їхніх функцій. У комітету євроінтеграції, який має дістатися опозиції, вирішують забрати питання НАТО. Його передають комітету у закордонних справах, який дістанеться регіоналам.
Секретаріат Комітету європейської інтеграції забезпечує участь делегації України в усіх органах, пов'язаних з Міжпарламентською асамблеєю НАТО.
Різне бачення функцій комітетів і всередині однієї фракції – білоблакитної.
Там є одна прикра помилка, яка закралася, яку нам потрібно точно виправити. Це у нас комітет з питань правової політики.
Я прошу оставить так предметы ведения Комитета Верховной Рады с питань правовой политики и верховенства права и правосудия, вот так, как записано в проекте решения, которое всем раздали.
Сергій Ківалов відстоює так званий «свій комітет». Йому пропонує віддати питання рішень Європейського суду з прав людини. Нині ця функція належить Комітету з прав людини. Напередодні рішень у справах Тимошенко і Луценко влада не ризикує залишати парламентський контроль опозиції.
Ви залишитесь? Трудно сказать, это будут решать собрание фракции.
Опозиція жадає отримати комітети з яскраво вираженими контрольними функціями, як то бюджету, свободи слова, правові та економічні. Нагадують, у 2007-му, будучи у меншості, їх отримали регіонали, тож нині чекають від влади дзеркального рішення.
Наприклад, комітет з питань європейської інтеграції, який також це одна з складових частин наших п'яти кроків. Це комітет з питань боротьби за корупцією і організованою злочинністю, це комітет з питань бюджету, це комітет з питань місцевого самоврядування і це комітет з питань регламенту.
У нас, наприклад, є три голови обласних рад, які мають досвід керування обласними радами. Очевидно, це рівень там спікера, першого віце-спікера і віце-спікера, тим більше голови комітету. Комітетів, які, власне, мають контрольні функції за діяльністю теперішньої влади.
Усі 27 комітетів мають контрольні функції, відповідають на зазіхання опозиції регіонали і обіцяють розібратися за традицією, що віддати меншовикам. Останні готуються до найгіршого.
Естественно, те комитеты, которые определяют государственную политику, это международные комитеты, комитеты бюджета определяются, комитеты кадровые, они будут предлагаться оставиться в в рамках большинства.
Ніяких контрольних функцій в опозиції не буде. Всі комітети, де будуть дерибан, там, де будуть ласі шматки, вибачте, себе любимым, як казав Жванецький, маю те, що сторожую.
Минулого тижня в об'єктив камери П'ятого каналу потрапив список комітетів, які регіонали хочуть забрати собі. У паперах Володимира Рибака знімальна група вгледіла: аграрний, боротьби з корупцією, бюджетний, регламентний, податковий, нацбезпеки, правовий, закордонних справ. Загалом 15 комітетів. За тиждень зі списку зник комітет з питань євроінтеграції. Олексій Братущак, Микола Лебедєв, Юрій Усик, П'ятий канал.